Сьогодні десять років щоденного бігу. І повертаючись назад, почати щоденно бігати – це одне із найкращих рішень в моєму житті. Чого? Щоденний біг мене навчив, що б не було в моєму житті. Як б не було би складно, добре, виходити на пробіжку і бігти. І оце вміння пробігти три кілометри, вміння не зупинятися, воно дало мені, як мені здається, важливу рису мого характеру не зупинятися в бізнесі. Як би складно не було, що б не відбувалося, просто робити плюс один крок. Знаєте, коли в двадцять плюс я ходив в зал для того, щоб там класно виглядати, то зараз в тридцять плюс я розумію, що щоденний біг мені дав це відчуття максимально класно здорової людини, максимально щасливої людини. Як всередині класно себе відчувати, так і класно виглядати зовні. Тому що, come on, якщо б я зараз в тридцять три почав тільки займатися спортом, бігом, залом, то я розумію, що цих результатів я би вже не досягнув. Що я хочу побажати? Я б хочу побажати якомога раніше починати займатися спортом. Знайдіть друзів, у яких такі ж цінності, знайдіть других половинок і знайдіть тих людей, з якими це буде ваша спільна філософія. І знаєте, ті відносини, де ми разом бігали, разом проводили час в спортзалі, це де-факто були мої одні з найщасливіших відносин. Тому десять років, блін, коли вони пролетіли, як швидко летить час. Бажаю вам, бігайте і насолоджуйтесь своїм життям. Обіймаю вас.